Чи зможе ця ситуація з Каховською ГЕС змінити плани Збройних сил України і зірвати операції зі звільнення українських територій?
Я пропоную подумки подивитися на мапу, нашу мапу Херсонської області. І очевидно, що там і навіть до прориву, підриву греблі в районі Нової Каховки відстань між правим та лівим берегом складала близько тисячі метрів. За таких умов зорганізувати вдалу операцію з форсування Дніпра, ну, треба дуже-дуже-дуже постаратися. Бо очевидно, що технічних засобів українських сил оборони зараз немає для того, щоб проводити такого масштабу форсування річки Дніпро. Адже, звісно, що потрібно для того, щоб розгорнути активні контрнаступальні дії на лівому березі на півдні Херсонської області, потужного угрупування військ, це треба перевозити, ну, щонайменше чотири, можливо, п'ять бригад. Тобто може йтись лише про особовий склад близько двадцяти тисяч, плюс бронетехніка, плюс озброєння, боєприпаси до того озброєння. Інші важливі складові військової логістики, які потребують сталого постачання і, відповідно, регулярного підвозу. За таких умов створити ту саму діючу систему край важко, бо тисячу метрів – це тисячу метрів. Зараз після підриву греблі Новокаховської ГЕС, я не думаю, що питання взагалі буде стояти, що українська армія буде діяти справа на лівий берег і далі розвивати свій успіх. Скоріше за все, більше уваги та акцентування буде дії української армії на Запорізькому напрямку. Ну а далі, як один з варіантів, це рух наших пошуково-рейдових підрозділів на півдні Херсонської області, там же боротьба з ворогом і примус його до відступу в бік тимчасово окупованого Криму. Тому не думаю, що це настільки принципово, але ж ми маємо розуміти таке. Цілком ймовірно, що росіяни планували створити невеличке провалля в тій греблі для того, щоб змусити наші підрозділи, які діяли на острівцях в дельті Дніпра, покинути ті самі острівки, можливо, в такий спосіб завадити переміщення наших підрозділів, в основному наших вовкулаків, на територію лівобережжя Дніпра, бо надто серйозно дошкуляють наші розвідники, наші вовкулаки, російський окупаційний підрозділ на півдні Херсонської області. Але сталося не так, як росіяни планували. Відповідно, ми маємо приклад екоциду, найбільше, мабуть, що катастрофи такого рівня на європейському континенті за досить, досить такий тривалий час. І очевидно, що причини тому є зухвалі, непрофесійні і дуже небезпечні дії російської окупаційної армії. І сподіваюся, що згодом, коли буде відбуватися відповідне слухання в Гаазькому трибуналі у відношенні до російських військових злочинців, цей факт, факт руйнування греблі Нової Каховки буде окремо розглядатися, бо злочин, який вчинили росіяни, він стосується життя кількох десятків тисяч мешканців Херсонщини, які зараз знаходяться в дуже скрутному становищі які зараз ризикують життям і мають дуже серйозні проблеми, пов'язані з тим, що як зберегти своє майно, як зберегти своє життя.
Ви знаєте, от основне, що нас цікавить, це те, чи не буде Росія спробувати намацувати для себе ці червоні лінії, про які вона часто говорить. Чи, як ви думаєте, чи буде це з такою свого роду репетицією перед тим, як вони наважаться на застосування брудної бомби? Чи вони від такого точно відмовляться, бачачи наслідки того, що сталося на Каховській ГЕС? От як ви взагалі до цього ставитесь? Путіна це може роздражнити, чи навпаки вони трохи таки, ну, десь задумаються, так, і, і все-таки від цієї ідеї відмовляться, ну і зрештою, можливо, вони дивляться, як світ на це реагує.
Колеги, на жаль, путінський режим щоразу доводить, що йому абсолютно байдуже на міжнародні норми та правила, на Женевські конвенції, на інші міжнародно визнані документи, які мають регламентувати, в тому числі і ведення бойових дій. Вони абсолютно зухвало відносяться до виконання своїх зобов'язань в цьому контексті. І очевидно, що єдиний вагомий чинник, який спроможний впливати на ті чи інші рішення Кремля, це українські сили оборони. Тому я вірю, сподіваюся і розраховую лише на українські сили оборони. Всі інші чинники, в тому числі міжнародні інституції, організації, в тому числі безпекового характеру, вони навряд чи спроможні якимось чином діяти в такий спосіб, щоб змусити Путіна дотримуватись тих самих правил, які затверджені міжнародним законодавством.